Він навчився робити фільми, які не були ідеальними за голлівудськими стандартами, але були справжніми, зі своєю душею та неповторним шармом, що потім стало його візитівкою. Після Троми Ґанн поступово вибирався на великі води. Він писав сценарії для успішних студійних фільмів, як, наприклад, «Скубі Ду» 2002 року. Так, навіть там, повірте, відчувається його хуліганський дух. Він додав туди чимало дорослих жартів, які, на щастя, залишилися непоміченими для дітей, адже на той момент студії ще не знали, хто такий Джеймс Ґанн. Потім був сценарій до успішного рімейку культового фільму жахів «Світанок мерців» 2004 року Zack Snyder. Це довело, що він може писати не тільки для своїх, але й для широкої аудиторії, зберігаючи при цьому свій унікальний погляд на жанр. Але його справжній режисерський дебют у великому кіно, який вже повною мірою демонстрував його почерк, стався у 2006 році з фільмом «Слизняк». Це була ода класичним хорор-фільмам категорії «Б», але з блискучим гумором, неочікуваною чуттєвістю і космічними слизняками, які перетворювали людей на зомбі. Фільм став культовим серед фанатів жанру, показавши, що Ґанн – це не просто режисер жахів, а майстер незвичайних історій.